Ми повинні бути як Христос в цьому світі. І ми повинні прийняти те, що Він сказав. Тому що як людина, яка не прийме Його покликання, бути разом з Ним, іти Його дорогою, Його правдою, пізнати істину, як вона може надіятись на те, що, зустрівшись з Ним, вона отримає від Нього вінець спасіння? Яким чином ти можеш отримати те, що тобі не належить? Бога обдурити неможливо. Ніде не написано, що Ісус Христос був з фарисеями фарисей. Ніде не написано, що Він був з книжниками книжник. Хіба Він не знав краще всіх слово, якщо Він сам і був словом? Скажіть, чому сьогодні стільки людей стали католиками? Бо обдурені, бо їх приписали з самого дитинства. Так само і православні, та й протестанти нічим не кращі, тому що вони вже настільки поділилися, що дивитися страшно. Ніде не написано того, що Христос католик, православний, протестант. А от що станемо Його свідками, це написано. Що будемо його учнями, це теж написано. І учні знають, що Він дав і що Він дарував.